Останнім часом мені дуже часто попадається реклама плодових дерев та кущів, якихось супер там супер-супер сортів. Але насправді це шахраї, і ці шахраї переслідують єдину ціль – обманути вас і забрати ваші кошти. Як розпізнати шахраїв і не попастись на обман, розкажу і покажу на конкретних прикладах. Тепер давайте перейдемо до конкретики. На днях попалась мені реклама в Ютубі. Продавець пропонує купити фісташкове дерево, сорт називається Перлина рання. Я перейшов за рекламою на сайт продавця. Зазвичай в аферистів, хто продає різні такі цікаві, якісь специфічні саджанці, продають зазвичай там черешню, гранатове дерево, суперперсики, суперабрикоси, супершовковицю, фісташку, волоські горіхи, фундук, лохину навіть продають, я бачив. Тобто щось супер, якийсь там супер класний сорт. Переходжу за сайтом, дивлюсь, розхвалюють. Сайт з однієї сторінки складається зазвичай. Ну, це не страшно, але зазвичай односторінковий сайт у шахраїв. Розказують, який це супер класний сорт, там приживаємость, невибагливий, там догляду не потребує особливо. І мене зацікавив один розділ, я от показую вам скрін і навіть собі записав. Швидкий ріст. Ви можете зібрати свій перший врожай вже наприкінці цього агросезону, у вересні. Тобто ви посадили дерево і вже в цьому році ви зберете врожай. Насправді це не зовсім, це, скоріш за все, брехня, тому що перший сигнальний врожай зазвичай наступає через 2 роки. Навіть може в цьому році зацвісти дерево, дати плода, це дуже рідко, але це буде там буквально декілька плодів. Це не буде врожай. А тим більше фісташки – це горіх, я щось сумніваюсь. Далі я зверну увагу на ось цю фотографію. Тут зображені возички два, і на цих возиках знаходяться саджанці. Саджанці, зверніть увагу, знаходяться в таких чорних контейнерах. Це такі спеціальні пакети з пластику, пластикові пакети, і в них вирощують саджанці. Це так звані саджанці з закритою кореневою системою, тобто в горщиках. І ці саджанці, до речі, можна висаджувати протягом року. Тобто купити в червні, липні, серпні, вересні, в травні і посадити, і вони будуть рости, тому що вони в горщику. І я звернув увагу, там бірочки. Я збільшив фото, і на цих бірочках червона бірка, і ви бачите напис, там латинські літери. Тобто, якщо ти живеш в Україні, то ти напишеш «Перлина рання» однозначно українською, ну максимум російською мовою, правильно? Далі я перейшов на сайті в розділ «Контакти». Телефоную я на цей номер, не дотелефонувався. До речі, завжди, якщо ви попали на сайт плодорозсадника або зв'язуєтесь з якимось садівником, який продає вам культури, домовтесь про те, що ви хочете приїхати до них на плодорозсадник. І якщо вам скажуть, що в нас там вже нічого немає, ми все розпродали, ми перегорали поле, щоб відпочивала земля, вас обманюють. Тому що на плодорозсаднику завжди є життя.
Якісь саджанці не продались, вони залишились. Ростуть підщепи, на які в цьому році будуть щепити. Ростуть саджанці, які нащепили в минулому сезоні, і в цьому році вони будуть рости, які треба буде продавати вже в кінці восени. Є маточні дерева, з яких беруться підщепи, вибачте, з яких беруться живці і щеплення відбувається. Є старі якісь дерева, які вже дають плоди, які показують відвідувачам, там, оптовим покупцям, гуртовим, вибачте. Тобто нема такого, що весь плодорозсадник голий. Якщо вам це кажуть, вас обманюють і вас хочуть обдурити. Розказую про наступну рекламу, яка мені попалась в Ютубі. На цей раз рекламують інжир. Дуже цікаве дерево, специфічне, але рекламують. Зайшов на сайт. Сайт теж складається з однієї сторінки. Ти її пролистуєш, там розказується, розписують, який він класний, врожайний, там супер-пупер. Я відразу переходжу на контакти. Я собі навіть записав: розплідник Романенків. Пошукав в інтернеті, крім посилання на той самий сайт, Google нічого не дає. Дивно. Телефоную на номер. І мені кажуть, що, вибачте, цей номер не обслуговується. Скоріше за все, вже <laughs> люди, яким вони напродавали інжиру, вже, напевно, обривають телефон, і вони просто його поміняли номер, да й все. Жах, просто жах. І сьогодні, от буквально самий свіжий приклад. Сьогодні вранці попадається мені в Ютубі реклама черешні. Продають якийсь там суперсорт, дуже велика черешня. Ну, по рекламі видно, що дійсно черешня велика, але видно, що відео скачали десь з інтернету і вставили в рекламу. Зайшов на сайт, на сайті насмикали фотографії з інтернету, причому різних черешень, різного кольору, різного розміру. Вони всі яскраві, кидаються в око, але жах. Ну і апогей цієї всієї історії. Фотографія велика, ось вона, черешні, біля неї копійка. Я дивлюсь, якась копійка дивна, збільшую фотографію, тому що дивлюсь в телефоні, не зовсім все видно. Ну, ви бачите на екрані, що це абсолютно не українські гривні. Тобто, якщо ви продаєте в Україні черешню, вона така суперкласна, то вже поставте біля неї чи 1 гривню, чи 50 копійок, чи 5 копійок. А це з інтернету скачали, так бездарно поставили, ну, але люди ведуться, як то кажуть. Ну, а тепер я хочу розказати, які ознаки того, що вас не обманюють. Більшість розплідників спеціалізується на якихось напрямках, наприклад, плодові дерева або плодові кущі. Наприклад, дерева — це там груші, черешні, сливи, абрикоси і так далі, тому подібне. Ви заходите на сайт продавця, плодорозсадника, він нормальний, там про їх сказано, є фотографії, Каталог великий сайтів, причому там будуть і яблуні, і черешні, а в рамках там яблуні будуть літні, осінні, зимові, черешні ранні достигання, середнє достигання сроку, пізнього сроку достигання. Є телефони, адреса, дуже, ну, зараз вже дуже часто, там 90 з лишнім відсотків плодорозсадника або підприємця, які займаються плодовими деревами та кущами, вони мають свої представництва в Ютубі тому ж самому, ведуть TikTok, де вони показують, як вирощують, показують врожаї, показують дерева, показують саджанці і так далі, тому подібне. Знову ж таки, контакти є. Якщо ви телефонуєте такому садівнику і кажете, я хочу приїхати, купити, я там ваш сусід, недалечко живу, то в більшості випадків вам кажуть, да, без проблем, приїжджайте. Тому хочу вас застерегти. Не робіть емоційних покупок саджанців, не ведіться на рекламу, навіть якщо вона класно зроблена і вам обіцяють золоті гори, не робіть цього. Якщо ви вже виявили бажання купити саджанець, але ви сумніваєтесь в продавцеві, запитайте, чи в нього є післяоплата. Тобто, що ви отримали спочатку саджанець, подивились, а потім вже оплачували кошти. Тому що зазвичай ось такі сайти з однієї сторінки, шахраї, вони йдуть в посадки, йдуть в ліс, копають якісь дерева, аличу, граба, дикий оцей клен американський. Тобто чого-небудь накопають вам, пришлють. Людина не знає, як виглядає ця фісташка, або як та виглядає гранатове дерево, або інжир, і купують. Купують чорт зна що, а потім думають, як же так вийшло. Тому не ведіться, будьте уважні, будьте пильні, не витрачайте, не викидайте на вітер свої кошти і не купуйте кота в мішку. Купуйте тільки в перевірених продавців.